п'ятого червня журналіст і волонтер Василь Володимирович Кізка запросив нас у відділення Нової пошти, де він отримав спорядження для бійців АТО, яке було оплачено у відділенні коштами, зібраними жителями міста.
Тут шість тисяч, шість тисяч гривень шановних ямпільчан. Ось вони, які ми збирали для придбання підзорної труби, там ж іншого спорядження, яке ми сьогодні зараз беремо, ось візьмемо, оформляємо на пошті. Ось я даю оператору
По два підписи на кожне.
ці гроші, зараз він перерахує. А накладна, що це на, на, на що це?
На отримання вантажу.
Яку?
Це ось, дивіться, ця накладна.
От цього і де.
Це ось накладна на цю маску тактичну, а це ось ось накладна. Що, що на це два шість тисяч гривень.
Ось вона. Зараз ми в присутності перевіримо. Вона буде на самій передовій. Шановні друзі, шановні земляки, ямпільчани, ось сталося те, що ми вже після е, закупівлі за ваші гроші, зібрані тут, в центрі Ямполя, ми закупили три тепловізора. І третій тепловізор місяць тому ми віддали на передову. Зараз ось ми закупляємо вже прилад денного бачення, дуже потужну
Підзорну
е, підзорну трубу. Вона дуже потужна, коштує п'ять з половиною тисяч. Ми от зараз в даному разі заплатили з пересилкою, зі всім. От, крім цього, ми купили таку технічну штуку, маску тактичну.
маску.
Теж вона, скільки люда?
чотириста, ну, в районі п'ятсот гривень, чотириста сорок.
І в районі п'ятсот гривень, так. От. <clears throat> І ще ми тактичні е, рукавиці, такі для снайпера ми закупили. Вони зараз йдуть, зараз ми їх також.
Зараз вигружаються.
І в цілому це буде майже шість тисяч гривнів. Ми екіпіруємо солдата, воїна нашого, земляка.
Оця вона буде там з цими хлопцями, бо вони виїжджають кожен день на другий об'єкт. Вони не сидять на одному місці, вони передвигаються, рухаються.
Це передовий рубіж практично, так?
Да, це передовий рубіж.
Таке.
А Мар'їнка там зараз дуже тяжкі бої, ну хлопці будуть відстаювати, хоч і передають по телевізорі, що е, вони, що навіть сьогодні виступав е, Д Н Р, самий головний їхній командир, що вони під, під їхнім контролем знаходяться, це неправда. Більша частина Мар'їнки під контролем українських військ. Особливо з нашого району тридцять п'ять хлопців тільки нашого району.
Декілька слів. У вас хто там?
Вони. У мене там зять і чоловік. І вони зараз всі рухаються туди, бо їх вже відзивають з відпустки. Вони були на ротації, якби.
Угу.
Вони будуть там захищати нас
А що б сказала, наскільки важлива така людська підтримка?
Дуже важлива людська підтримка, і спасибо Людмилі, спасибо Василю Володимировичу. Дуже багато чую в їхній адрес. Люди висловлюються дуже негарно, але я стараюся сказати людям, що це не так, що ці гроші беремо собі.
Що ми вкрали, з'їли ті гроші.
Часто, но наші люди цього не допонімають, а не допонімають по тій причині, що вони там ніхто не був, вони цього всього не бачать. У нас мирне життя, ми не знаємо, що таке війна. Но хто був там, це жах. Це дійсно війна.
Шановні друзі, шановні ямпільчани, мені дуже е, по-людськи багатьох зрозуміло, що підходять, сердяться, зляться.
Спасибі.
От я воюю на фронті, у мене такого нема, що мені гад, ти печений, не прислав нічого. Друзі, вибачаюся, якби я міг, я б усім, кожному воїну прислав би і тепловізор, і от таку трубу, і все-все, що міг. Ну я не можу один всім. Ми з Людою не можемо. Тому, дякуючи Богу за цих три тепловізора, що ми закупили, це більше двохсот тисяч гривень зараз. Цю трубу, багато інших речей, бронежилети, розгрузки, генератори, біноклі, чого ми тільки не, не передавали. О, тому дуже вибачаюся перед тими, до кого не можу, не, не можу дійти, не можу передати.
Ну, хай звертаються.
Да.
Хай звертаються.
От ти правильно, да.
Ми завжди їх підтримаємо, поможемо.
От Люда, от вона зверталася, вона постійно. От, е, ну, Василь Володимирович, от треба, ось то і це, оце. Тому я звертаюся до, до рідних, будьте такими настирливими. Ловіть мене, нагадуйте. Ну, будемо разом якось. І таким чином, щоб ми хоча б оце технічна штука, вона важить багато, ніж іноді ті харчі, які ми висилаємо. Бо якщо воїн технічно оснащений, то він живий, а якщо він технічно не оснащений, то він може бути і нагодований, і вмитий, але отримає кулю. Тому технічне оснащення дуже важливе.
І ще хочу додати, що хлопці з п'ятдесят четвертої бригади вам дуже вдячні за кішки, які ми передали їм.
Так, будь ласка.
До цього е, мого чоловіка з сапери, мого чоловіка напарник підірвався на міні, е, йому відірвало дві нозі.
Да. Саперні кішки.
Е, на сьогоднішній день він десь в госпіталі лікується. Но в цей, на слідуючий, буквально через кілька днів, коли ми відправили їм ці кішки, велике спасибі Василю Володимировичу, що він нам теж допомагає. І я ж кажу, я ходжу за ним, як, не знаю як, що поможіть, бо треба.
Да.
Зараз дуже багато вже хлопці закидають ту кішку, вони вже стягують, ті міни зриваються, вони вже не підходять ближче до того, щоб самим підірватися, а за тридцять метрів вони закидають ці кішки, стягують ті міни, і вони вже залишаються живими.
А що б сказали всім людям, от наскільки важливо не опускати руки, підтримувати?
Так що, щоб, щоб ці люди не опускали руки, щоб вони не були байдужими, хай допомагають, хто, тому що мені кажеться, що на сьогоднішній день я протягнула б руку кожному, кому важко, кого треба підтримати. І от навіть я приходжу в магазин, там стоїть банка, хоча в мене є два цих атошника, я все одно, скільки в мене є на сьогоднішній день, я кину два-три гривні, але я туди кину в ту банку. І я, Володимирович, якщо треба щось допомогти, давайте я поїду з вами, давайте ми поїдемо, привеземо, завеземо. Я завжди стараюся, щоб люди не були байдужими. Просто у нас цього нема, ми цього не бачимо, а там дуже важко, там жахи. Наші хлопці там у біді великій.
Спасибі. Стоять за всіх нас.
Стоять за всіх нас, як вони кажуть, ми стоїмо там, щоб вони не прийшли сюди. І це дійсно так. Так що ми людям дуже вдячні, які нас підтримують.
Спасибі.
Велике спасибі хочу сказати Катруку, Анатолій Ілліч Катрук і Білик Олексій Степанович, які теж допомогли, Абдулаєв Бахрам, які теж допомогли коштами, не стали байдужими.
п'ятсот гривнів, так.
По п'ятсот гривень вони дали до труби.
Да.
Так що їм дуже велике спасибі.
Петрук, да.
Ми вам дякуємо. Тримайтеся і хлопцям привіт.
Все, да.
Спасибі. Хтось займається волонтерством активно і публічно, хтось допомагає армії без розголосу. Бійцям на передовій важливі не методи, а результат. Бо ця допомога не просто сприяє у службі, а часто рятує життя. Тож гасло «Все для фронту, все для перемоги» не втрачає своєї актуальності.